Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 23 вересня. Ну і хочу поговорити сьогодні про льотки. Але до того. Всіх альпійцях, не всіх, в яких тут от є спеціальний прорізь. Поставив на дніще, повирізав скло. Я думаю, то буде саме краще, тому що як ДВП ставиш чи якусь фанеру, вона розбухає і потім важко робити. І тут ще поставлю, просто закрию поролоном, щоб не дуло. Тут же так зроблено. Поролон теж може не найкраще, тому що він, ну, вологу натягує. Але поки що так. Ось. І ще по дніщах хочу сказати, тут мене прийшли давно вже, там того року прийшли 4 вулики, і виробник хотів зробити мені краще. І зробив мені ось такі високі дена. Там є решітка спеціальна стоїть на 2 см від рамочок, щоб вони не будували нижче. Тобто високе нормальне дно. Але зробив отвір під решітку, верніше поставив не на все дно і засувку зробив збоку. Розумієте, ось це є кочовий вулик рогатий, так, паливоди. І він, от, якби вони стояли на платформі, як тут і поставити заслонку? Питання. Ось. Як збоку позасувати? Будуть вони всі в притірку на платформі стояти. Їх же ж там ніхто спеціально не знімає. Відсунути той стрес, щоб вони поодиноко стояли. І то на ширину не менше, як вулик, на ширину вулика один від другого. Ось, виходить, попандос. Нічого зробити не можна. Ну а тема сьогодні про льотки. Дуже добре, що в мене тепер є ось це дупло. Всі вже знають, та? 2,8 метра висоти, внутрішній діаметр середній, ну, десь 10 см. І ось ніякого льотка ніхто не закриває. Бджоли отут майже чуть-чуть вже вище піднялися. Перше вони тут закривали все повністю, льоток був закритий. Піднялися вище. І тут нема нічого прополісованого. Ніхто не збирається ніякий отвір закривати. Хтось каже, може ще зарано, може ще почнуть прополісувати, а може і не почнуть. Але я вам скажу, що довжі всі вже так запрополісовані, що нема жодної дірочки. Тобто їх зараз воно ще похолодало, ковернути довжу буде проблема. Я ще огляд зроблю на дупло, подивимося, скільки там є меду на зиму. Я ще туди часу не маю, просто не заглядав. Ось. Якби там були, точно вам скажу, бо вже колись в мене були льотки верхні, Там, де запечатаний мід, все скоротили би бджоли самі, ну, на одну бджолу, тобто діаметр 6 мм. Більше би вони точно не залишили, якщо би повністю не заклеїли. Тобто для вентиляції можуть лишити. Нападу буде, нападу не буде, тому що якщо бджоли вже так зроблять, то весь мед запечатаний. Запечатаний мед, по суті, запаху немає. Тобто вони, коли опустяться вниз, не зможуть контролювати верх. Тому в мене, як ви знаєте, немає ніяких верхніх льотків. Я рахую, що це неприродно, воно мені не потрібно. У мене немає, ніколи не бачив, щоб бджоли там перегрілися, інтенсивно десь там бороди росли. Є там у старих вуликах, де льотки чуть-чуть менші, старі, я робив подвійні льотки, от там деколи бджоли викучуються. В інших вуликах там майже їх ніколи. І то там викучується жменя бджоли. Ось. І ось так, якщо подивитися, ні всі, повністю бджоли вже піднялися десь на пів рамки наверх, вони там собі зараз ложе роблять. Ось ніде ніхто нічого навіть не збирається прополісувати. Тобто нічого. Тобто їм нижня вентиляція потрібна потужна, нормальна, знизу ці от. Хтось каже, там тепле і вологе повітря піднімається. Це помилкове, ну, то моя думка, що, ну, так шириться інтернетом така, що тепле повітря і вологе воно піднімається. В клубі йде взагалі бджолиній сім'ї зовсім інакша система. Так само можу і сказати на дуплі, що яка би жара не була, там 10 см діаметром. Да? На 2 метри в висоту бджоли працюють. І там дві бджоли на вентиляції. В саму більшу жару. Розумієте, а що казати в живому дереві, коли в нього оболонка більше як 25 градусів не нагрівається, там взагалі ніякої вентиляції не потрібно, тому що вуглекислий газ опускається вниз, забирає зі собою вологу. Поки він опускається вниз, і він, цей вуглекислий газ, свою температуру, вологість передає, змішується з іншим повітрям, і вона, вологість лишається вверху, не вологість, перепрошую, а температура, тепло лишається вверху в куполі. О, а вуглекислий газ і волога внизу вентилюються і виводяться просто через льоток. Може бути таке, що просто конденсація стає на передню стінку, конденсується чи на якусь. Є одна холодна стінка, якась вулику холодніша, на ній може конденсуватися і просто стікати волога вниз. Ось. І друге, якщо є волога в вулику, це не означає, що це критично. Тобто є конденсат, він стікає, конденсат — це один з методів осушування повітря. Так? Тобто, якщо є якась деталь, яка конденсує, там плівка чи десь в куточку, чи ще, то не означає, що є надмірна вологість. Це означає, що ця вологість, яка є надмірна в вулику, вона собі просто конденсується, перетворюється в воду. Відповідно, зменшується в об'ємі. А цей об'єм, який, ну, пара, скажімо так, капля пари там займає один кубічний дециметр, скажімо. Коли він перетворився в воду, лишилася одна капля, так? А простір треба чимось зайняти, відповідно, підходить свіже повітря. Отак, все, що на сьогодні я хотів вам сказати. Будьте здорові!